Дано числа сто десять, двісті двадцять чотири, триста п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят чотири, сто вісімдесят, двісті три, чотириста тридцять два, п'ятсот вісімнадцять, шістсот п'ятдесят, сімсот вісімдесят. Випишіть ті з них, які діляться на два. Щоб наше число ділилося на два, воно має закінчуватись парною цифрою. Отже, дивимось, число в нас сто десять закінчується нулем, отже, ділиться на два. До парних відносимо нуль, два, чотири, шість, вісім. Отже, дивимось, двісті двадцять чотири закінчується четвіркою, отже, ділиться на два. триста п'ятдесят п'ять закінчується п'ятіркою, не ділиться на два. сто п'ятдесят чотири закінчується четвіркою, ділиться на два. сто вісімдесят закінчується нулем, ділиться на два. двісті три закінчується трійкою, не ділиться на два. чотириста тридцять два закінчується двійкою, парною, отже, ділиться на два. п'ятсот вісімнадцять закінчується вісімкою, вісім парне ділиться на два, шістсот п'ятдесят закінчується нулем, отже, ділиться на два, і сімсот вісімдесят закінчується нулем, ділиться на два. На п'ять діляться ті числа, які закінчуються на нуль або на п'ять. Отже, виписуємо сто десять, далі триста п'ятдесят п'ять, сто вісімдесят, шістсот п'ятдесят і сімсот вісімдесят. На десять, на десять діляться ті числа, які закінчуються нулем. сто десять, сто вісімдесят, шістсот п'ятдесят, сімсот вісімдесят. Виписати ті числа, які діляться і на два, і на п'ять. На два в нас діляться числа, які закінчуються парною, тобто нуль, два, чотири, шість і вісім, а на п'ять діляться ті, які закінчуються нулем або п'ятіркою. Отже, щоб у нас число ділилося і на два, і на п'ять, воно має закінчуватись нулем. Отже, виписуємо числа, які закінчуються нулем, а це в нас попередній рядок сто десять, сто вісімдесят, шістсот п'ятдесят, сімсот вісімдесят.